Водолії, привіт! Новини для вас з 29 по 5 жовтня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Водолії, цей розклад для вас. Так, Водолії, у вас карта серця і карта вибору. Ну що, оракул вам говорить, щоб ви відкрили своє серце. Пізнай радість і кохання свого серця. Не закривай і не ігноруй ті почуття, які ти маєш. Можливо, вам комусь щось потрібно сказати або зм'якшити до когось своє серце. У вас карта вибору. Ви будете стояти на перехресті. Потрібно вибрати, можливо, ви вибираєте між трьома дорогами, трьома напрямками, куди вам рухатися далі. Потрібно щось вибирати на цьому тижні у вас. Як вчинити, що сказати, куди рухатися і так далі. Карта вибору. Ну, слухайте своє серце. Не закривайте його. Вибирайте серцем, а не розумом. Хочеться мені вам сказати, водолії, на цьому тижні. Вибирайте серцем. Що вам серденько підказує, те і ви обирайте. <clears throat> Які емоції у вас будуть на цьому тижні? Знову карта вибору. І у вас страх. Ну що, страшно буде, можливо, вибирати. Можливо, ви боїтеся помилитися у своєму виборі. Або ви вибираєте між двома напрямками, або між двома людьми. Це та сама енергія, карта вибору, карта вибору напрямку, дій і так далі. Ну, вам страшно. Емоція вам говорить, що вам страшно. Можливо, помилитися страшно, вибрати неправильний напрямок страшно, рухатися. Або навіть страшно брати на себе відповідальність, щоб зробити цей вибір. В кожного буде своє, але відчуття страху вибору у вас є однозначно. Які ж події у вас будуть відбуватися, водолії? Давайте дивитися на цьому тижні. Початок тижня, десятка мечів, кінець, крапка. Щось закінчилося. Двійка кубків, стосунки, відчуття, якісь стосунки, які були негармонійні, вони тут закінчуються. Ставиться крапка в якихось взаємодії з людиною. Не обов'язково, що це має бути кохання і стосунки в парі, а може бути навіть робочі стосунки, або якісь навіть з сім'єю якісь можуть бути стосунки. Там було дискомфорт, шістка пентаклів, там був перекос, хтось вище, хтось нижче, хтось вкладався в ці стосунки, а хтось любив, хтось дозволяв себе любити. Тобто хтось вкладався і намагався щось зробити в цих стосунках, а інша енергія ні. Вона просто тупо приймала той вклад, але сама не вкладалася. Там була дисгармонія, дисбаланс.
Так, середина тижня, що у вас? Тут у вас смерть приходить, енергія Скорпіона. Можливо, у вас є енергія, з якою ви взаємодієте, Скорпіон у вашому житті. Тут іде планування. Енергія Скорпіона – це завжди щось помирає, щось народжується. Зміна енергії – це трансформація. Іде планування, паж Пентаклів, рицар Пентаклів, вибачте, і п'ятірка Пентаклів. Вам не вистачає якогось ресурсу, чи фінансового, чи емоційного. Ви тут плануєте, як змінити цю енергію, щоб щось змінилося у вашому житті, трансформація якась відбулася, щоб наповнитися енергією. І тут іде планування стосовно цього. Кінець тижня. Вихідні, що у вас тут? Королева жезлів, жінка знаку вогонь, або в карті у вас є вогонь. Сімка жезлів – це відстоювання своїх кордонів, відгородження і рицарь мечів. Ну що, тут може бути різке висловлювання, не підбираючи слів. Людина буде відстоювати свої кордони, но на різких тонах. Людина, яка енергія, це по відношенню до вас може бути королева жезлів, або це ваша енергія. Ви тут захочете відстояти себе і свою точку зору, но в агресивній формі сказати, де раки зимують. Коротко і ясно. Ваша енергія на цьому тижні основна подія – четвірка пентаклів. Зона комфорту. День пройшов, число змінилось і нічого не змінилось. Для мене четвірка – це нічого не відбувається у четвірці, як на мене. Людина, дім, робота, вона рухається по чотирьох якихось точках, і там нічого не змінюється. Ви перебуваєте в зоні комфорту на цьому тижні. Як я відчула, ви не зможете зробити вибір, ви не знаєте, боїтеся. Виходити з зони комфорту в водолії – це завжди важко. Змінювати завжди все важко. Знаєте, може людина сказати, та я хочу змінити своє життя, але коли вона реально починає це робити, вона хоче навпаки закритися в свою черепаху і сказати, ой, я вже не хочу <laughs> змінювати, тому що воно дійсно важко. Десятка. Що у вас тут? Що ви закінчуєте? Закінчуєте очікування. Ви закінчуєте очікування, сімка пентаклів, вісімка кубків і вісімка мечів. Так, водолії, що у вас тут закінчується? Закінчується ментальна тюрма, закінчується якийсь рух, можливо, ви очікували енергію, яка буде до вас рухатися або щось буде робити. Ви тут з цим всім закінчуєте і закінчуєте ментальну цю тюрму, закінчуєте перемалювати то в голові.
У мене відчуття. Давайте будемо прояснювати, а то тут йде трошки двояка енергія. Двійка кубків. Що ж у вас тут за стосунки? Трійка мечів. Ну, які вам серце розбиває? Король жезлів, чоловік знаку вогонь. І шістка пентаклів, яка у вас йде знову наступна поряд. Однозначно є якийсь перекос між людьми. Як я і сказала, хтось вкладався, хтось не вкладався, хтось хотів цих стосунків, а хтось не хотів. Хтось ще надіявся і намагався щось виправити, зробити в цих стосунках. Там був перекос. І вам це серце розбиває у цих стосунках. У мене відчуття, що тут ставиться крапка. Шістка пентаклів. Що у вас тут? Король мечів. У когось може бути в карті і вогонь, і мечі. Тут йде стрес, дев'ятка мечів, і сонце, енергія лева і дітей. Прояснення. Вам тут щось стає ясно. От якраз на початку тижня ви розумієте, що хтось вкладався, хтось, що у вас є, там немає гармонії в цих стосунках. Там хтось вище, хтось нижче. Є різниця у віці, в статусі, в світогляді, в будь-чому. Тобто, що ви тут не збігаєтеся. Хтось вже пішов в інститут, а хтось ще в садіку залишився, умовно говоря. Так. І ви тут хочете покінчити? Покінчити з очікуванням, покінчити з обмеженням, звільнитися якось від цього всього. Що у вас тут енергія смерті робить? Енергія Скорпіона. Що за трансформація? Рицарь кубків. Сердечна комунікація. Можливо, з вами тут комунікує Скорпіон. І тут сила, енергія лева. Можливо, і лев. Ну що, якщо це в стосунках, то тут виходить до вас на комунікацію, сердечну комунікацію. І це змінена вже комунікація. Людина змінилася і, можливо, навіть змінилися його слова і дії. Прикладає дуже багато зусиль і відчуває свою внутрішню силу. Тобто якось напористо до вас діє. Можливо, навіть кнутом і пряником відчуття, що людина говорить до вас впевнено собі. Якщо це по робочих питаннях, тут приходить до вас якась пропозиція стосовно роботи, і вона досить, я б сказала, перспективна по силі. Тут йде внутрішня сила, і тут знову трійка пентаклів на дні колоди, нова робота, новий колектив, як варіант може бути.
Так, рицарь Пентаклів. Що у вас тут енергія Діви робить? І імператриця. Творчість, планування. Можливо, ви плануєте займатися творчістю, своїм розквітом. Жіноча енергія тут хоче вкладати в себе ресурс, хоче бути матеріально стабільною і забезпеченою, вона це планує. Енергія тельця, фігура матері і дружини. Суд тут приходить карта другого шансу і йде чомусь розчарування. Дивно тут у вас трішечки водолії, тому що тут йде творчість, ви займаєтеся, можливо, вдома займаєтеся своєю якоюсь діяльністю, плануєте щось, як відродити або минулу роботу, або минуле своє хобі, свою творчість. Ну ви чомусь тут розчаровуєтеся і не вірите, що зможете, йде якесь розчарування. Можливо, ви намагаєтеся, як я й сказала, щось по минулій роботі, по минулій творчості, тим, що ви колись займалися, або на тій роботі, що ви вже колись працювали, ви намагаєте тут відродити якусь ситуацію, карта другого шансу, планування ще раз попробувати, але йде розчарування. Можливо, там щось змінилося, можливо, умови змінилися, кошти змінилися. Або просто відчуття, що вам не вийде, або ви не вірите в себе. П'ятірка пентаклів. Що за нестача ресурсу? Можливо, ви тут засмучуєтесь, тому що потрібно вкладати ресурси туди. А зараз їх, можливо, немає. Так, тут іде у нас паж пентаклів, нове починання, нове діло, нова якась історія. Це знову по роботі, по фінансах. Можливо, дійсно коштів дуже маленько. Іде рицарь мечів, іде прояснення агресивне і зміна енергії. Ви тут напористо хочете абсолютно змінити свій фінансовий стан по роботі, по нових починаннях, примножити, тому що у вас коштів дуже маленько, у вас нестача ресурсу. І ви тут можете вкладати всі свої сили і напористо діяти для того, щоб примножити або на роботі, або отримати більші фінанси. Можливо, якісь понаднормово навіть працюєте на роботі для того, щоб отримати більші фінанси. Хочете змінити ту фінансову свою історію, наповнитися ресурсом. Чи емоційним, чи фінансовим, будь-яким ресурсом, але ви тут напористо будете діяти і хочете зміни, і вони будуть, якщо будете прикладати так агресивно, рухатися в ту сторону, ви тут доб'єтеся результату.
Людина тут може до вас проявитися на другий шанс, якщо це в стосунках. Людина може проявитися і причому розчарувати вас своєю якоюсь появою. Щось може вам заливати тут, бути дуже наполегливим і впевненим в собі, але там холод якась, і людина змінилася. Відчуття, що ця енергія, яка вийшла з вами на контакт, по скорпіону, по енергії смерті, вона однозначно пройшла трансформацію, і вона змінилася і в словах, і, можливо, навіть в діях. Якось різко може до вас проявлятися. Спочатку говорить дуже мило, від серця, щось вам заливає в вуха, те, що ви хочете почути, дуже тепло і любвеобільно, а потім різко може змінитися. Королева жезлів. Що тут у нас? Колісниця, енергія рака, є приїзд, поїздка, переїзд, рух, дорога якась, енергія у вас тут зразу дьявола приходить, куди ж без нього, водолія, енергія козерога, і тут у вас вежа приходить. Ух ти, може тут раптово з'явитися якась людина у вашому житті. Приїхати може та людина токсична або козиріг безпосередньо, і тут приходить башня. Це зміни, які ви не очікували, і після цього ваше життя вже більше таким, як було, не буде. Може людина вам щось сказати, може людина до вас проявитися, як я і сказала, тому що тут іде теж рицарь мечів, вона може різко щось вам сказати і якась виплести інформація. Сімка жезлів. Що ж ви тут відгороджуєтеся від комунікації, паж, дев'ятка кубків, відчуваєте себе гармонійно, і верховна жриця, таємна жінка або значима жінка у житті людини. Це може бути якась таємна енергія, токсична, де є токсична прив'язка, сексуальна прив'язка може бути до людини, ну вона таємна. Може бути таємний якийсь зв'язок або між людьми, які є більше, ніж двоє людей в парі. І тут бажання відгородитися, Верховна Жриця бажає відгородитися від ось цієї комунікації і цього руху в вашу сторону, який її руйнує. Паж мечів. О, рицарь мечів, верніше. Рицарь мечів, що у вас тут? Ну, тут агресивна сімка мечів, нечесність, брехня, маніпуляції. Тут знову крапка закінчення і король пентаклів, чоловік знаку земля. Ви тут відгороджуєтеся, якщо ви жіноча енергія, в мене відчуття, що жіноча енергія тут відгороджується. Безпосередньо може бути діва.
В цій комунікації або цьому приїзду і цій розмові, що людина вам буде тут говорити, там є нечесність і причому різкість. Рицарь мечів, ось він, ось тут, тобто людина змінилася, вона може до вас агресивно проявлятися, маніпулювати хитро і брехати вам нагло в очі, говорити, не підбираючи слів, і ранити навіть словом. Тут бажання закінчити з цією Санта-Барбарою і король Пентаклів з цією енергією, або якщо ви чоловік, то у вас є в карті земля. Тут може бути раптове закінчення, тут людина може поїхати, переїхати або поставити крапку в токсичних відносинах, все зруйнувати. Давайте я подивлюся, чому ж все-таки вежа, що тут за трах-бабах стається? Це раптові зміни, і вже як раніше воно вже не буде однозначно. У ваше життя воно після цього зміниться. Після вежі завжди змінюється. Після тої інформації або після тих подій, які відбулися. Вже як раніше ви не зможете бути. Тут знову шістка мечів, знову приїзд у вашу сторону або рухання у вашу сторону. Тут йде комунікація. Людина може вам щось сказати, або якась інформація може виплисти по Верховній Жриці, яка б не була, можливо, вам відома. Або людина вам просто щось скаже, те, що ви не очікували, якось себе проявить у вашу сторону так, як ви не очікували. І це багато чого змінить. Четвірка пентаклів. Що у вас тут за зона комфорту, водолії? Так, відлюдник, енергія знову діви. Можливо, у вас в карті є діва, або ви взаємодієте з дівою. Верховний жрець, тут приходить Ієрофант, однозначно у вас є якісь подружжя або обов'язки, водолії. Перед людиною, перед кимось, перед чимось, перед батьками, перед дітьми, перед державою, перед будь-чим. Це може бути обов'язок. Ви тут займаєтеся своїми обов'язками і ви відчуваєте гармонію. Якщо на цьому тижні відчуття водолії, що ви займаєтеся якимись обов'язками, і вони вам приносять гармонію, щастя і наповненість. Можливо, дітьми займаєтеся, можливо, займаєтеся там, не знаю, батьками, навчаєтеся, також може бути, можливо, ви в зоні комфорту <clears throat> перебуваєте багато на самоті, самі з собою, любите або вимушено, але відчуття, що ви там відчуваєте гармонію, і тут є зобов'язання, які вас наповнюють. Це подружжя, Як я і сказала, на самоті в приміщенні, тут четвірка жезлів на дні колоди, перебування вдома в приміщенні і виконувати якийсь примус. Це урок, може, ви навчаєтеся чомусь новому, наприклад, і вам це подобається, або ви виконуєте якісь зобов'язання перед людиною, перед державою, і вам це наповнює вас почуттями. Давайте я уточню. Королева кубків, тут, да, обов'язки вони важкі, але вони вам подобаються. Тобто вас це захоплює і надає вам сили, однозначно. Нічого не бачу такого поганого. Ви відчуваєте тут гармонію, обов'язки, що ви зобов'язані. Ну, так, вони вам важко даються, але вони вам не дають відчуття дисбалансу і стресу, і дисгармонії всередині вас. Перед ким чи перед чим ви маєте, чи ви навчаєтеся, чи ви перед людиною маєте, чи перед державою виконуєте якісь зобов'язання. Будь-що це може бути, але у вас це важко вам дається, але у вас немає депресивного стану, вам подобається перебувати тут на самоті, знаходити мудрість і навчатися тому, що ви тут робите. Такі новини для вас, водолії. Гарного вам тижня! Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей!